Всім привіт, з вами Bonko. Сьогодні я знаходжуся в Brawl Stars на своєму основному аккаунті, тому що сьогодні в нас в магазині там були різні акції в календарі, де нам давали стардропи. Загалом я буду їх відкривати на всіх аккаунтах. У мене вийде майже 100 стардропів. І я дуже надію, маю велику надію, те, що на аккаунті Speedrun 100 тисяч мені випаде щось круте з тих стардропів. Ну, як ви зрозуміли, сьогодні у нас буде таке от, можна сказати, міні, не міні відкриття. Почати я хочу з гіперзарядного стардропу. У мене тут за 122 день оцього Daily Streak. І, до речі, оцих от, ну, оцих от, я не знаю, як це, ну, печення з бажанням, як воно там називається, не пам'ятаю, з передбаченням. От, печення з передбаченням, мені пише, наступний стардроп буде легендарний. Можливо, чи якось там, я не пам'ятаю, як точно перекладається фушу. Ну, коротше, можливо, буде легендарний стардроп, тому якраз зараз таки ми це перевіримо. Почнемо з гіперзарядного стардропу. Давай ми щось круте. Випадає гіпер на Амбер. До речі, у мене Амбер 11 сила, гіперзарядний досить таки імбовий, тому хай буде досить таки класно. Тут, до речі, ще за 2 дні у нас вийде гіперзарядний оце от хаос, знову ж таки, можна буде ще один гіперзарядний стардроп залутати на халяву. Це прям дуже-дуже класно. Ну, коротше, давайте, в принципі, що, я вам покажу, який ми стардроп будемо відкривати. Ось про цей календар я маю на увазі. У нас тут є 6 загалом стардропів, тут ще є, крім цього, іконки всякі, пінчики, ми ще тут не дійшли до них. Ну, коротше, ми зараз будемо відкривати і давайте, в принципі, якраз таки перевіримо, чи буде в нас тут зараз легендарний стардроп. Так, давай перший, бам-бам-бам-бам. І я зрозумів, отакий от у мене крутий легендарний стардропчик вийшов на основі. Це от передбачення з печенням не працює взагалі. Ну, коротше, перші два стардропчика у нас вийшли так собі, забираємо ж таку от іконку, не знаю, в принципі, до якого вона може підійти. Ну, коротше, не знаю, куди вона може підійти, але ми її забрали. Наступний стардропчик у нас надрідкісний, 100 монеток, окей, далі у нас ще один надрідкісний. Ну, щось бачу, на основі у нас нічого такого крутого не падає. Забираємо ще одну наступну нашу іконку і відкриваємо ще один пак наших двох стардропів. Відкриваємо. І тут у нас взагалі легендарки нема, щось тільки надрідкісні мені випадають. Легендаркою тут навіть не пахне. Ну, коротше, отакий от основний аккаунт вийшов, такий собі, тому вона зараз на інші аккаунти відкривати. Надіюсь, що там вже буде покраще, бо там мені вже давно нічого цікавого не випадало. Я вже заходжу на наступний продажний аккаунт. У мене тут, до речі, якраз це от Welcome to Star Park, оці от нагороди, про які я казав в минулому відео, то що після технічної перерви нам віддали ті стардропи, які ми там не забрали на дорозі слави, а вони, коли, ну, як тільки виходила обнова, нам їх не дали, і вони нам зараз їх видають назад. У мене тут всього у нас один міфічний стардроп, нічого такого цікавого, але все одно, в принципі, можна відкрити і побачимо 200 очків сили. В принципі, таке собі, але ладно, окей, хай будуть на халяву, чому б і ні. Ну і також давайте перед тим, як ми далі відкриємо, я хочу швидко прорекламувати свій телеграм-канал, тому що там є дуже багато різних новин по Brawl Stars, анонси відео, стрімів, там є чат активний також, тому можете заходити, дивитися, знайти собі тіму, наприклад, для цього нового режиму, там, коротше, дуже класно, тому обов'язково заходіть. Ну, а ми погнали далі відкривати наші оці от стардропи. До речі, я хочу подивитися, яка у нас тут тепер акція з золотими скінами. До речі, щось нічого не помінялося, не знаю, вона вроді вже, по суті, мала з'явитися, бо зараз 12 година, але чомусь не з'явилася, значить, це була остання акція, більше таких золотих і срібних скінів по знижці не буде, трошки обідно, але ладно, зате я не буду тратити багато монет, не буде спокуси, коротше, купити щось таке.
Що мені по суті не сильно то й потрібно. Коротше, але давайте відкриємо тоді наші оці от стардропчики, бо у нас тут їх досить таки багато ще чекає, щоб сильно відео не затягувати. Відкриваємо перше на цьому аккаунті і нічого цікавого, ладно, ну я маю надію, що випаде нам щось круте. Шкода, що ми не відкриваємо це все на одному аккаунті, я був би не проти їх всіх перекинути собі на один аккаунт Speedrun 100K, щоб там повідкривати і залутати купу нагород. Але, на жаль, такого робити поки що не можна. Надію, що в майбутньому можна буде собі перекидати, дарувати там чи продавати оці штуки, було б дуже-дуже класно. Ну, ладно, давайте ми зараз забираємо іконку і останній наш пак стардропів на цьому аккаунті. Давайте його, в принципі, відкриємо. Тут нам падає рідкісний стардроп і ще один надрідкісний. Ні, ну мені щось не подобається, що нам так не щастить. Треба щось круте вибити, бо ми вже два аккаунти пройшли, нічого цікавого, навіть епічного стардропа не вибили. Це щось капець якийсь. У мене у Brawl Pass тут ще є декілька стардропів, я думаю, давайте ми їх також відкриємо. Тут, якщо ми на одному аккаунті відкриваємо багато стардропів, значить шанс на якийсь легендарний стардроп, наприклад, збільшиться, тому давайте дивитися. Можливо, нам тут пощастить, у мене їх тут є ще три штуки десь приблизно, тому давайте відкривати. Так, ну не щастить, не щастить взагалі. Так, ну давай, ну хоча б епік дай мені, щоб я бачив, що є якісь шанси вибити щось круте. І я поняв, рідкісний стардроп, нічого цікавого, тоді давайте заберемо собі 10 кристалів і підемо на наступний аккаунт. Наступний аккаунт, тут в Brawl Pass у мене вже стардропів нема, тому надію тільки на ті 6, які в нас є от в цьому, в принципі, календарі. Тому давайте забираємо перші два. Ну, будь ласка, ну давай, випаде вже щось круте нарешті, бо вже який третій аккаунт. О, нарешті міфічний стардроп хоча б, і зразу що, новий бравлер чи що? Так, навіть зразу новий бравлер результат. Оце от я вже розумію, це вже інше діло. Шкода, що, звісно, як завжди, те, що це не на спідрані випало, але все одно, нарешті от вже щось круте випало, нарешті мене почули, хоча б дали одного бравлера епічного, це вже також класно. Ну, давайте відкривати далі, можливо, нам ще щось цікаве тут випаде. Ну, як я бачу, в принципі, ні, ми цієї нані всі шанси збили, але все одно епічний бравлер залутали, це також вже дуже-дуже класно. Тому давайте забираємо іконку. І ще наступні наші два стардропи відкриваємо бам зразу. З цей чотирма пальцями відкрив, але просто рідкісний. О, тепер епічний, щось покрутіше, може давай хоча б якийсь пін, і випадає спрей на Нані. Нічого собі, вибили Нані на початку стардропів, і якраз на кінці вибили ще й на неї плюс, в принципі, спрейчик. Думаю, досить таки непогано. Вже хоча б щось цікавеньке почало падати, це вже також класно. Тому, коротше, полетіли на наш наступний аккаунт. Наступний аккаунт, погнали туди, в принципі, також відкривати. І я надію, що нам тут випаде також щось круте, бо аккаунт не сильно вкачаний, тому щось круте може випасти. Погнали відкривати. Перший стардроп рідкісний, другий також рідкісний. Ну, окей, ну ми поки що тільки не маємо шанси. Є найбільше зараз якраз шанс на останній стардроп, бо якраз тоді ми доб'ємо якраз там такі непогані шанси, щоб випало нам щось круте. Так, перший стардроп цього паку, другий стардроп, знову рідкісний. Так, ну якщо нам тут навіть надрідкісний не випаде, я буду прям в шоці, я прям буду реально в шоці. Ну забираємо, коротше, іконку і забираємо наші наступні два рандомні стардропи. Так, давай, ну щось круте. Ну випаде нарешті щось круте, і я вас зрозумів. Ще один рідкісний стардроп, тут нічого крутого не випало, але щоб не виходити тут з таким от сумом, що нічого нам не випало цікаво, я хочу купити, тут докупити декілька скінчиків на кольта, я хочу купити всі скіни, які тут є за блінги, але крім ось цього скінчика, бо в нас скоро буде знову ця от штука з цими ангелами проти демонів, Цей івент, тому я думаю, що можливо мені там ще може випустити, тому поки що я цей скінчик купляти не буду, але можемо купити, крім цього, наприклад, бананового кольта, отакий от за 5000 блінків нам залітає, крутий, досить таки непоганий скінчик, для різноманітності може бути. Можемо його, в принципі, навіть зразу надіти, тут є іконка, спрейчик, пінчик, все, що тільки хочеш. Акула кольт з такого, цього з Brawl Pass, я не пам'ятаю, який то сезон, ну, коротше, з Brawl Pass. Отакий от скінчик за 2750 блінгів також нам залітає, плюс навіть ще й пінчик є. Ну і також можна купити оцього в масті кольта, так хоч за кристали не купив. За 2750 блінгів нам також він залітає. Бам, красавчик кольт, ми забираємо його. І в принципі, що, в мене вже досить таки непогана колекція скінів на кольта. Обідно, що я тут, звісно, не грав в ранговий бій, у мене тут тільки отакий, от, можна сказати, початковий кольт, але ну також непогано, просто часу я трачу багато на основу потратив, на спідран, тому, на жаль, не вийшло ми тут прокачати скін на кольта. Ну, в принципі, ладно, не страшно, зато ми пару скінчиків покупляли, погнали на наступний аккаунт. А може і не треба йти на наступний аккаунт, у нас тут є 5 кристалів, ранговий стардропчик, який ми давайте зараз вас там відкриємо, виб'ємо 100 блінгів. І тут у нас на цьому ж аккаунті є легендарний стардроп. Я буду в шоці, якщо мені зараз звідси випаде той якраз скін на кольта, який я не купив. Ну давайте дивитися, може щось круте нам випаде з цієї легендарочки. І випадає скін на пінгвін, нічого собі, на містер Пі, оце від містер Драгонфрут якийсь, Драконджі фрукт. Ну, скінчик непоганий, Supercell Make, мені досить таки подобається. В принципі, на халяву може бути досить таки непогано, тому тепер можна йти вже на наступний аккаунт. На минулому аккаунті непогано ми так скупилися, а на цьому, якщо нам нічого такого не випаде цікаво, то вже й не страшно, бо минулий аккаунт нам, в принципі, можна сказати, все окупив, навіть наступні, напевно, десь два аккаунти. Тут у нас по акціях нічого цікавого нема, тому відкриваємо наші 6 стардропів на цьому аккаунті. Перший зразу епічний, до речі, щось може це значить, а другий вже надрідкісний, трошки погірший, але ми його забираємо. Забираємо іконку, нам не потрібно, і два наступні стардропи. Так, ну будь ласка, давай щось круте. Знову епік, ну це капець, може навіть міфік нам зараз випаде. Ні, щось з першого паку нам випав епік і надрідкісний, з другого епік і рідкісний. Щось таке собі, ну ладно, окей, може зараз нам випаде епік і легендарка, давайте зараз дивитися. А так, відкриваємо перший. А, ну цього разу нам рідкісний і другий епік. Щось у нас, коротше, якось з цим епіком на цьому аккаунті непонятно що, ну зато ми злутали плюс один спрейчик. Ну, такий собі, звісно, дроп, але погнали дивитися, що нам випаде далі. Тепер я знаходжусь на наступному моєму аккаунті, який мені Supercell заруїнили. У мене вже вроді таких 2 чи 3 аккаунта є. Оце от Дорога Слави, тому що коли вийшла обнова, оновили цю Дорогу Слави, і в мене зібралися нагороди, які були до цього. У мене, в принципі, аккаунт не сильно прокачаний, але все одно трошки обідно, бо аккаунт досить таки старенький, було класно його якраз розвинути до крутого, але прийдеться мені для цієї Дороги Слави створювати новий аккаунт, щоб якщо я хотів апати 100 тисяч трофеїв, то заново. Ну, в принципі, тому я поставив тут цей титул RIP, в принципі, для чого іншого цей титул не знаю, щоб йде тільки для мертвих, можна так сказати, аккаунтів. Але все одно, можливо, нам щось тут ще круте випаде. Я потім, може, перейменую цей аккаунт на щось інше, можна якийсь інший проект, який не обов'язково починати прямо з нуля, і будемо вже його далі розвивати. Так, ну ладно, відкриваємо тут перший пак, нічого цікавого, забираємо нашу іконочку, забираємо наш стардропчик. Ну, можна навіть я прокачаю цей аккаунт і його розіграю. В принципі, не знаю, що мені тут зараз з нього робити, хіба якщо нічого цікавого не придумаю, то можна розіграти, але треба щось розкачати, бо 1500 кубків якось таке собі для того, щоб робити розіграш. Так, ладно, ми ж там не довідкривали, у нас там ще є один пак Оцих от стардропів, але перед цим треба забрати іконочку. І забираємо наші два стардропчика. Так, погнали дивитися, перший бам, нічого цікавого, і другий епічний. Епічний, може щось круте. 500 доларів нам випало, так я собі, тому погнали дивитися далі. А далі у мене йде аккаунт, на якому 0 трофеїв. У мене він такий досить таки непогано прокачаний. З 23-го року у мене цей аккаунт, ну як сказати, непогано прокачаний. У мене тут всього-навсього 9 бравлерів, але є два міфіка, два епіка і, в принципі, 4 рідкісних бравлера. Думаю, досить таки непогано. Якщо дивитися на тому, що я на цьому аккаунті взагалі не граю, тут грав хіба щось дуельку і одну катку, щось вже більше ніж рік тому. Я випадково пішов в катку, але я, в принципі, тут ловзанув, мені ніякий трофей не дав, тому, коротше, у мене тут є всього-навсього два оцих от боя, і, в принципі, більше нічого. Кубків у мене 0, тому буде зараз цікаво подивитися, що нам буде падати тут стардропів. Ну, от мені досить таки цікаво подивитися, коли ми виб'ємо тут першу легендарку на халяву, просто її залутати, взагалі не граючи на цьому аккаунті. Свої догадки можете, в принципі, написати в коментарях, коли ми отримаємо тут першу нашу легендарку. Ладно, давайте погнали відкривати наступні два стардропчика. Перший нічого цікавого, і другий в нас епічний, падає пінчик на кольта, який плаче. Щось мені не подобається, що цей кольтик, і нам випав цей пін. Можливо, нам, значить, зараз тут нічого цікавого не випаде. Ну, давайте дивитися, в принципі, рідкісний стардроп і наступний також рідкісний. Ну, окей, хоча б плюс один пін ми залутали. Досить таки непогано для нульового аккаунту, тому полетіли далі. Тепер будемо відкривати одночасно на 4 аккаунтах, тому давайте дивитися, що нам тут зараз буде випадати. І так, перші стардропчики у нас рідкісні, надрідкісні, що цікаво, так, епік і міфік, дивимося, по два спрейчика нам тут випало, ну, по одному з кожного. Наступний епік нам випало 200 монет, іконочки 100% забираємо. Так, епічний стардроп, у нас тут 100 очків сили, дивимось далі. Так, тут поки що нічого цікавого, надрідкісні і рідкісні просто падають. Наступні два паки відкриваємо. Легендарний стардроп, нічого собі повезло. Ну давайте тоді дивитися, що нам тут зараз випаде, може щось круте. І скін на Дженет за 79 кристалів, непоганий скінчик, хай буде, досить таки непоганий, я думаю, що непогано зайде, якщо не помиляюсь, 79 кристалів. Ну і наступний стардроп у нас епічний, тут нам випадає просто спрейчик на Френка. У мене залишилося три аккаунти, зараз ми знаходимося на аккаунті перша сила 25 ранг, у мене тут також є ці нагороди, я перше налякав, що чому магазин просто сірий, але все-таки тут все одно є ці нагороди, тому давайте ми їх тут також зберемо. Цей два стардропчика забираємо. Легендарка, я нічого собі хотів сказати, що міфік, але легендарний, ще один стардроп, вже третій, я в шоці. Ну давайте дивитися, що нам тут зараз випаде. Давай щось круте, і випадає нам бравлер Менді, та це бравлер, так, це ще один бравлер мені випав, ну класно, епічний бравлер ми вибиваємо досить таки класно, непогано. Можливо, навіть ми ще щось тут круте золотаємо. Дуже шкода, що цей проект в мене закинуто, тут я тут нічого не апаю, тому що ранги помінялися, у мене тут Деріл був вже вкачаний, у мене Деріл автоматично вкачався, це неможливо було скіпнути, та й тому, коротше, прийшлось мені вже, ну, я апну його швидше до того, що коли він був першою силою на 25 ранг по старому, ну, коротше, думаю, ви знаєте цю історію, а потім вже далися ці посівки, далі, ну, коротше, хто знає, той знає, що я тут буду пояснювати, так, проект вбитий, тут вже не треба нічого зараз старатися, просто зараз збираємо ці нагороди. Цей проект зараз стоїть для того, що в мене досі є, для того, щоб просто відкривати додаткові нагороди для, там, ну, круглої цифри, щоб було більше нагород для відкриття. Ну, коротше, забираємо тут нашу іконочку і ще наступні два наші стардропчика рандомні. Відкриваємо перший і рідкісний. Ну, понятно, бо тут недавно випала легендарка, легендарний стардроп, але випадає тут просто 25 очок сили наступний і, в принципі, все. Тому погнали наші останні два досить таки цікаві аккаунти.
Це вже передостанній аккаунт, до речі, тут зовсім скоро також буде гіперзарядний стардроп, постараюсь не забути зайти. А так, стоп, що? Ще один день, нічого собі, я думаю, ну, післязавтра, мабуть, цей гіперзарядний стардроп, але буде вже завтра. Ну окей, завтра постараюсь не забути зайти. Забираємо, коротше, тут також наші 6 рандомних стардропів. Ну, давайте дивитися, що нам тут зараз випаде. З першого нам рідкісний, ну це понятно, нічого цікавого. Зразу будемо не зупинятися відкривати другий, 50 очків сили. Окей, нічого цікавого, забираємо іконочку вже, які ми вже її раз 12, напевно, що забираємо. Ну, забираємо, коротше, наступні наші два стардропчика, бам, надрідкісний і рідкісний. Окей, я вас зрозумів, нічого цікавого не даєте. Ну, може з останнього пака нам щось круте випаде, тому давайте дивитися, в принципі. Давайте дивитися, що нам тут зараз випаде. Перший у нас рідкісний і другий у нас також рідкісний. Ну, коротше, йдемо на наш останній аккаунт, якраз на який я маю найбільшу надію. Ну що ж, аккаунт спідран 100К, надіюсь, що мене зараз тут не підведе, тому погнали відкривати і дивитися, що нам тут зараз буде випадати. Так, будь ласка, я тебе прошу, щось круте. Зразу епік, давай, може міфіка, давай міфіка. Ні, на жаль, просто епік, але може щось круте нам ще може випаде і випадає пін на Джекі. Та вже краще мені очки сили дали даблер або монети. Ну, ладно, пін так пін, наступний у нас рідкісний. Ну, може хоча б тут очки сили, окей. Очки сили та й добре, забираємо іконку, яку я тут також юзати не буду. І тепер наступні наші два стардропи, це вже останні, коротше, ну, передостанні два стардропи, які буде відкривати. Так, знову епік. Давай, може міфіка або лего, давай, лего, міфік, окей, міфічний стардроп, будь ласка, дай мені тут бравлер. Якщо тут випадає ще один бравлер, я буду прям в шоці. Ну давай, дивитися епічний бравлер, будь ласка, і я поняв, 200 очків сили, але також непогано. Очки сили, як я казав, мені дуже потрібні. Так, ще один епік, знову міфік, давай, лего, лего, і ні, ще один міфік, але все одно, скільки міфіків підряд, мені ж так не випадало в цьому відео точно. Ну давайте відкривати, будь ласка, бравлер, бравлер, і так, це бравлер, це наступний бравлер Белька, ще один епік ми вибили, це прям дуже класно, що ми вибили ще одного бравлера. У мене тепер є три нульові бравлери, так, де вони там є, де вони там є, от, в мене тут ще вже є три нульових бравлера, дуже класно, но Бельку я поки що вкачувати не буду, може я якось пізніше вкачаю. А так, ладно, тоді давайте відкриємо ще наші останні два стардропи, може нам тут так сильно щастить, може нам тут випаде ще й легендарний стардроп, може навіть ще й легендарний бравлер, ну коротше, давайте дивитися, давайте дивитися, так, будь ласка, давай, давай, і ні, на жаль, надрідкісний, а наступ, до речі, 300 кредитів також непогано, а наступний, так, ще один міфік, що серйозно, три міфіка з цих от шести стардропів, ну це капець, 3 з 6 міфіків, це прям дуже класно, якщо зараз буде ще один бравлер, то я не знаю, то я по-любому тут до кінця літа мушу апнути 100 тисяч трофеїв, ну давайте дивитися, і 150 кредитів, ну, можна сказати, частина бравлера нам випала, ну, коротше, ладно, непогано, все одно, це, напевно, що найкрутіше, ну як найкрутіше, але все одно один з непоганих аккаунтів, де щось круте випадало за це відео. Ну, я думаю, що на цьому можна буде завершити відео, кому вам сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на знак, щоб розказати мої найкруті відоси. А з вами був я, Bonko. Всім пока-пока.